Перша Самуїла, п'ятнадцятий розділ, вірш двадцять другий. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов, таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Ми читаємо слова, які були сказані пророком Самуїлом до царя. До царя Саула була певна ситуація, в якій були сказані ці слова, які були важливі в той час для Саула, але і в той самий час це слова, які промовляють до нас з Божого Слова. Бо вони говорять про те, яким є Бог, яким є характер Його, що до вподоби Господу, в чому є Його пожадання. Питання, яке стоїть в цьому вірші, чи жадання Господа цілопалень та жертов, таке, як послух Господньому голосу. Самуїл запитував Саула, чи то, що він може принести Господу, таке ж жадане, як послух Господньому голосу. І це питання, яке стоїть для кожного з нас, чи то, що ми можемо запропонувати Господу, таке ж приємне для Бога, як послух до того, що Він сказав, як послух Господньому голосу. І в цьому вірші також є відповідь. Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Нічого з того, що ми можемо Богу запропонувати, нічого з того, що ми можемо Йому принести, як жертву від себе, не є таке жадане. Нічого не може бути ліпшим, ніж простий послух до того, що Він сказав. І, на жаль, люди готові робити безліч речей різних, але Господь хоче просто, щоб послухали і зробили саме те, що Він сказав. Не те, що нам здається, буде приємне Богу, а зробили саме те, що Він сказав. Проявили простий послух до Його слова. Ми підемо далі в Ісаї, перший розділ. Кілька віршів звідти будемо читати.
Ісаї, перший розділ, вірш десятий і одинадцятий. Послухайте слова Господнього, содомські князі, почуйте закон Бога нашого, народе гоморський. Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь. Наситився я цілопаленнями баранів, баранів і жиром ситих телят, а крові биків та овець і козлів не жадаю. Тут Господь через пророка Ісаю звертається до свого вибраного народу. Він називає їх не найкращим чином, він говорить до, до нього: послухайте, содомські князі, народи гоморський. Так він бачить їх. Хоча починається цей розділ з того, що він говорить про той народ, який він собі виховав, про той народ, який він викохав, про вибраний народ. Але, на жаль, він звертається до них як до народу Содомського і Гоморського. Він порівнює їх до того народу. Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь, наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крові биків і овець та овець і козлів не жадаю. І ми бачимо, сказано про його народ, вони не сиділи просто дома без діла, вони приносили йому жертви, приносили йому цілопалення, кров биків, овець, козлів лилася на жертівнику. Вони не сиділи бездіяльні дома, вони робили всі ці речі. А він їм каже, не жадаю цього. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, вірш дванадцятий, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Вони приходять до нього в храм, явитись перед обличчям його, приносять жертви. А він їм каже, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої. Вірш тринадцятий. Не приносьте ви більше марнотного дару. Ваше кадило огида для мене воно, новомісяча та ті суботи і скликання зборів не можу я знести, не можу знести я марноти цієї.
Вони приносять жертви, приходять в храм, приносять жертви. Вони кадять там. Вони святкують суботи, зберігають новомісяччя, святкують. Вони не сидять без діла, скликають збори. А Господь говорить: не можу знести я марноти цієї. Вірш чотирнадцятий. Новомісяччя ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя їх, вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Вони роблять так багато речей. Господь говорить, змучений зносити це. В храм приходять, жертви несуть, кадять, суботи зберігають, свята святкують. Господь говорить, це тягар для нього. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Вони простягають свої руки до Господа, вони примножують свої молитви. Він каже, мружить від них свої очі, не слухає молитву. Ці всі речі, які вони робили, ми можемо знайти в Божому Слові. Про жертви, про суботи. Вони взяли це з Божого Слова. Чого тоді Господь говорить, що це тягар для нього? Що він не може знести цих речей, що це марнота для нього. Я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Він каже, що незалежно від того, що вони роблять так цих багато речей, вони далі в своїх гріхах. Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших вчинків із перед моїх очей. Перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Вони в своїх гріхах несуть певне служіння для Бога, яке він каже, це марне. Я не слухаю, я не бачу цього. Це тягар для мене. Бо вони далі в своїх гріхах. Вони мають так багато цих зовнішніх речей, які вони взяли з Божого Слова. Але вони в своїх гріхах. Господь говорить, це марнота і це тягар для нього.
Він говорить: умийтесь, очистьте себе. Це то, чого бажає Господь. Не якихось зовнішніх речей, не якихось жертви якоїсь від людини, не якогось дару для нього. Умийтесь, очистьте себе. Господь хоче нашого покаяння. Як ми читали, чи може бути щось краще, ніж послух. Ніякі жертви не можуть замінити покаяння в нашому житті, що б ми не робили. Як би багато цих жертв ми не намагались би ніби принести для Бога, тих речей, які нам здається, Він хоче це бачити від мене. От що Господь хоче бачити від нас. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших вчинків. Господь хоче бачити покаяння в нашому житті. І особливо, я так роздумуючи про цей розділ, наскільки цей розділ актуальний для нашої держави, та, яка є надзвичайно релігійною, де ми примножуємо свої свята, де ми так багато робимо ніби для Нього в своїх гріхах. Марнота, надаремне просто. Важливо себе побачити, чи це не про мене. Бо можна так багато речей назовні робити, навіть ніби з Божого Слова. Але якщо не було нікого того, що Він говорить, того покаяння, відвернутися від свого гріха, це даремно все. Це марно. Як би добре воно не виглядало. І після того покаяння Господь говорить в вірші вісімнадцятому: «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони». Господь кличе нас до покаяння і прийти до Нього, покаятись і прийти до Нього за прощенням. Нічого іншого Господь не кличе нас робити. Ніяких жертв, дарунків, нічого йому не треба від нас. Він кличе нас до покаяння і прийти за прощенням до Нього. Цей вірш вісімнадцятий, який говорить: «Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг». Цей вірш став реальністю, бо Син Божий прийшов. Бо Син Божий помер на хресті за тих брудних грішників, за тих, які прийдуть за цим очищенням. За найгірших, але які прийдуть.
Дії апостолів, подивимося ще кілька віршів. В Новому Заповіті схожі слова ми читаємо, схожу думку. Дії сімнадцятий розділ. Тут вже буде звертатися апостол Павло не до вибраного народу, до язичників, до таких людей, як ми з вами. Розділ сімнадцятий, вірш двадцять четвертий і двадцять п'ятий. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Вірш тридцятий і тридцять перший. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав доказа всім із мертвих, його воскресивши. Знову ж таки, Павло говорить тим людям, Бог не потребує служіння нашого. Він не потребує служіння рук людських. Той, хто створив світ, небо і землю, не має абсолютно ніякої потреби в тому, щоб ми щось для нього зробили. Ні в якій жертві нашій, ні в якому дарунку для нього, ні в якому служінні. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Він не має потреби ні в чому, щоб ми йому могли запропонувати. Наскільки б гарно це не виглядало, він не має в цьому потреби. Бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Це ми маємо потребу в ньому. Бог не має ніякої потреби, ми маємо потребу в Бозі. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Що може потребувати Бог, який дає всьому життя? Може, Бог потребує нашого покаяння?
Тут не сказано, що Він навіть це потребує. Він наказує, щоб всі скрізь каялись. Наказує. Він не має в цьому потреби. Навіть в нашому покаянні Бог не має потреби. Але ми маємо, і Він це знає. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих, його воскресивши. Бог наказує всім, щоб скрізь каялись, бо Він люблячий Бог, який не хоче, щоб ми померли в своїх гріхах. Бо Він визначив день, коли буде судити цей світ. Він це знає. І Бог знає, що якщо ми не покаємося, не прийдемо до Нього за прощенням, прийнявши то, що зробив Його Син на Голгофі, ми підемо в вічну загибель. Чи Бог має потребу, щоб ми пішли в небеса, чи щоб ми пішли в пекло? Бог не має ні в чому потреби. Але люблячий Бог не хоче, щоб ми йшли в загибель. Він не хоче, щоб ніхто згинув. Він не хоче. Він хоче, щоб всі прийшли до покаяння. І кожен з нас, не якогось служіння рук, а люблячий Бог хоче, щоб ми прийняли вічне життя. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав доказа всім із мертвих, його воскресивши. Бог буде судити цей світ через свого Сина. І через свого Сина Бог дає спасіння в цей світ. І через Його Сина кожен з нас сьогодні може прийти до Бога через Господа Ісуса Христа, як той останній грішник з простим покаянням і вірою в те, що Він зробив для мене на Голгофі. Абсолютно нічого іншого Господь не, не потребує від нас, не чекає від нас, не потребує ніякого нашого служіння, а закликає нас, щоб ми не загинули. Покаятись в своїх гріхах і прийняти ту справу, яка була на Голгофі. Простою вірою в те, що Він його воскресив, ми можемо мати життя. Все, що Господь закликає нас зробити сьогодні. Ніякі жертви, ніякі дарунки, нічого абсолютно, що ми б могли йому дати. Він закликає нас простою вірою в Його Сина. Прийти до Нього як грішник, з покаянням і прийняти це спасіння, яке було зроблено для нас на Голгофі. Останній вірш в Матвія двадцятому розділі, вірш двадцять восьмий.
Так само й Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Божий Син прийшов в цей світ так само не для того, щоб йому служили, не для того, щоб ми йому служили, ні щоб ті люди, які жили під час його життя, служили йому. Він, він є Богом, який не потребує служіння наших рук, а Він прийшов, щоб дати свою душу на викуп за багатьох. Щоб ми могли покаятись, і наші ті темні гріхи стали білі, як сніг, щоб такі грішники, як ми, могли прийняти це вічне життя простою вірою в Його Воскресіння.